Добрий день. Формули подвійного та половинного кута, формули пониження степеня. Запишемо формулу синус альфа плюс бета і замість кута бета підставимо формулу альфа. Отримаємо формулу синуса подвійного кута. Синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа помножити на косинус альфа. Аналогічно виведемо формулу для косинуса подвійного кута. У формулу косинус альфа плюс бета замість кута бета підставимо кут альфа. Отримаємо косинус подвійного кута дорівнює косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Якщо ми косинус квадрат альфа розпишемо, що це є 1 відняти синус квадрат альфа, отримаємо формулу косинус 2 альфа дорівнює 1 відняти 2 синус квадрат альфа. І якщо синус квадрат альфа розпишемо, що це є одиниця відняти косинус квадрат альфа, то запишемо косинус подвійного кута дорівнює 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Можемо вивести формулу тангенса подвійного кута. У формулу тангенса суми альфа і бета підставимо замість бета кут альфа, отримаємо тангенс подвійного кута дорівнює 2 тангенс альфа поділити на 1 відняти тангенс квадрат альфа. Аналогічно можна вивести формулу для котангенса подвійного кута. Котангенс 2 альфа дорівнює котангенс квадрат альфа мінус 1 поділити на 2 котангенс альфа. Запам'ятаємо формули тригонометричних функцій подвійного кута. Обчислимо синус 15 градусів плюс косинус 15 градусів і до квадрату. Піднесемо суму до квадрату за формулою. Синус квадрат 15 градусів плюс косинус квадрат 15 градусів дорівнює одиниці, і 2 синус 15 на косинус 15 градусів. Це є синус подвійного кута, тобто синус 30 градусів. Синус 30 градусів 1 друга, і отримаємо 1,5. Знайдемо значення ось такого виразу. Косинус квадрат 14 градусів відняти синус квадрат 14 градусів – це є косинус подвійного кута, тобто косинус 28 градусів. Синус 62 градусів запишемо через формулу зведення, це косинус 90 відняти 62 градуси, тобто косинус 28 градусів, і значення виразу дорівнює 0. Спростимо ось такий вираз. Перший множник – це формула, це є тангенс подвійного кута, тобто тангенс 0,4 π, і помножити на котангенс 0,4 π дорівнює одиниці. Спростимо вираз 3 синус 2 альфа помножити на косинус 2 альфа. Для формули подвійного кута не вистачає двійки, тому домножуємо на 2 і доділюємо на 2, щоб значення виразу не змінилося. 2 синус 2 альфа на косинус 2 альфа – це синус подвійного кута, тобто синус 4 альфа, і 3 поділити на 2 отримаємо 1,5, 1,5 синус 4 альфа. Спростимо ось такий вираз.
Щоб отримати квадрат синуса подвійного кута, не вистачає ще двійки, тому домножуємо на двійку і доділюємо на двійку, щоб значення виразу не змінилося. Отримаємо 0,5 помножити на квадрат синуса подвійного кута і косинус 12 альфа, це є косинус подвійного кута 6 альфа, розпишемо косинус квадрат 6 альфа відняти синус квадрат 6 альфа. 2 синус 3 альфа помножити на косинус 3 альфа, це синус подвійного кута синус 6 альфа, і піднесемо до квадрату. Отримаємо синус квадрат 6 альфа. Розкриємо дужки у другому доданку. Після зведення подібних доданків отримуємо 0,5 косинус квадрат 6 альфа. Спростимо ось такий вираз, розпишемо тангенс подвійного кута, це 2 тангенс альфа поділити на 1 мінус тангенс квадрат альфа. У другому множнику котангенс альфа – це функція обернена до тангенса альфа, зведемо до спільного знаменника і перемножимо два дроби. Після скорочення дробу на вираз тангенс альфа і на вираз тангенс квадрат альфа мінус 1, попередньо виносимо мінус за дужки, отримаємо мінус 2. Припишемо формулу косинуса подвійного кута і з цієї формули знайдемо синус квадрат альфа. Отримаємо 1 мінус косинус 2 альфа поділити на 2. Аналогічно можемо знайти косинус квадрат альфа, коли запишемо косинус подвійного кута, що це є 2 косинус квадрат альфа мінус 1, і тангенс квадрат альфа знайдемо, синус квадрат альфа поділимо на косинус квадрат альфа. І аналогічно можна знайти котангенс квадрат альфа. Косинус квадрат альфа поділимо на синус квадрат альфа. Задані формули називають формулами пониження степеня. Якщо ми замість альфа у дані формули підставимо альфа на 2, то отримаємо формули половинних кутів. Знайдемо, наприклад, синус пі на 8. Синус пі на 8 кут першої чверті, перед радикалом знак плюс, отримаємо корінь квадратний 1 відняти косинус подвійного кута, тобто косинус пі на 4, і поділити на 2. І після спрощення отримаємо корінь квадратний 2 відняти корінь квадратний з 2 поділити на 4. Знайдемо косинус 75 градусів, перед радикалом знак плюс, тому що кут першої чверті, корінь квадратний 1 плюс косинус подвійного кута косинус 150 градусів поділити на 2. Косинус 150, використаємо формулу зведення, це мінус косинус 30 градусів, і отримаємо після спрощення корінь квадратний 2 відняти корінь з 3 і поділити на 4. Спростимо ось такий вираз. Можна розписати косинус подвійного кута, але застосуємо формулу пониження степеня. Синус квадрат альфа – це одиниця відняти косинус 2 альфа поділити на 2, і після спрощення виразу отримаємо одиницю.
Виведемо формули потрійних кутів. Синус 3 альфа – це є синус 2 альфа плюс альфа. Розпишемо синус суми кутів і запишемо, що синус 2 альфа – це є 2 синус альфа на косинус альфа, а косинус 2 альфа – це є одиниця відняти 2 синус квадрат альфа. Після підстановки замість косинуса квадрат альфа 1 відняти синус квадрат альфа і зведення подібних доданків отримаємо формулу синус 3 альфа дорівнює 3 синус альфа відняти 4 синус куб альфа. Аналогічно можна вивести формулу для косинуса потрійного кута, тангенса потрійного кута і котангенса потрійного кута. Знайдемо синус 18 градусів. А синус 54 градусів, згідно формули зведення, дорівнює косинусу 90 градусів відняти 54 градуси, тобто косинусу 36 градусів. 54 градуси – це є 18 помножити на 3, 36 градусів – це 18 помножити на 2. Використаємо формулу потрійного кута. Синус потрійного кута – це є 3 синус 18 градусів відняти 4 синус куб 18 градусів і косинус подвійного кута 18 градусів. Розпишемо, що це одиниця відняти 2 синус квадрат 18 градусів. Отримали кубічне рівняння. Можна кубічне рівняння розв'язати за допомогою схеми Горнера. Бачимо вже один явний корінь одиницю. А можна розкласти на доданки для того, щоб згрупувати. Згрупуємо, винесемо синус 18 градусів мінус 1 за дужки і отримаємо ось такий добуток. Перший множник дорівнює 0, тому що синус 18 градусів не дорівнює одиниці, другий множник дорівнює 0. І знаходимо синус 18 градусів. Дорівнює мінус одиниця плюс корінь з 5 поділити на 4. Обчислимо синус альфа плюс косинус альфа, якщо відомо, що тангенс альфа на 2 дорівнює 3. Синус альфа запишемо згідно формули подвійного кута, що це є 2 синус альфа на 2 помножити на косинус альфа на 2. Вираз поділимо на одиницю, запишемо тригонометричну одиницю синус квадрат альфа на 2 плюс косинус квадрат альфа на 2. Чисельник і знаменник дробу поділимо на косинус квадрат альфа на 2 і отримаємо 2 тангенс альфа на 2 поділити на тангенс квадрат альфа на 2 плюс 1. Підставимо замість тангенс альфа на 2 3 і отримаємо 0,6. Знайдемо косинус альфа. Косинус подвійного кута розпишемо, що це є косинус квадрат альфа на 2 відняти синус квадрат альфа на 2. Поділимо на тригонометричну одиницю, поділимо чисельник і знаменник дробу на косинус квадрат альфа на 2, Отримаємо одиниця відняти тангенс квадрат альфа на 2 поділити на тангенс квадрат альфа на 2 плюс одиниця. Підставимо замість тангенс альфа на 2 трійку і отримаємо мінус 0,8. Синус альфа плюс косинус альфа дорівнює мінус 0,2. Запишемо формули, які виражають синус кута, косинус кута і тангенс кута через тангенс половинного кута. Тангенс альфа можна знайти як синус альфа поділити на косинус альфа. Аналогічно можна знайти котангенс альфа. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!